Вітаю! Давайте звернемося до Таро з приводу тої історії, що Путін передає ядерну зброю Білорусі. То подивимося, що тепер з цього буде. Білорусь тепер ядерна держава. Питаємо перше питання. Які цілі переслідує Путін, передаючи ядерну зброю Лукашенку? Які цілі у Путіна? Які цілі у Путіна? Ну, що я вам скажу? Тут Путін показує, що може зробити великий бадабум у разі чого. Це в нього така, ну, справедливість, що чим ближче до Росії країни НАТО, так, тим ближче до цих кордонів він розміщає небезпеку у вигляді ядерної зброї. Це як момент демонстрації своєї могутності, рішучості і, ну, така ще більш реальна загроза для інших країн. Ну, знову таки ж, тут таке можна багато про що казати по башті. Це коли людина не може досягти бажаного, вона готова на будь-які руйнівні дії, не звертаючи уваги на наслідки. Тут Путін відчув свій грандіозний крах, ну, тому він тут, знаєте, демонструє всьому світу, ну, от, те, що він може щось зробити. От, це от возня з тією ядеркою, це як остання можливість показати свою здатність до крайнощів. Ну, але башта тут знову ж таки, вона вказує на ситуацію, що людина загнана в кут, і навіть ці дії її не рятують. Тут втрата престижу, втрата свого впливу, рішення, які всі його рішення, ну, як він вважає справедливими, вони руйнівні, тут крах надій і тут катастрофа в результаті вживання владою, отак от я б сказала. Тому все це є якби причиною розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це як щось останнє, як показати, що ось в мене є, тобто нагадування, ну як просто балакати, от ядерна зброя, ядерна зброя, це не цікаво. Але якщо взяти ту ядерну зброю і тягати її по всьому світу, ну по всьому світу не може, може Білорусь, ось я її туди притащив, от все це така возня, багато крику, так? Ну це як буцімто повинно так вплинути на всі країни.
Ну і показує, що в разі чого, то я, ну, якось будемо ми скористатися отак. Ну, по башті це, я ж кажу, це навіть, в нього є таке розуміння, що навіть це не рятує. Ну, не рятує. А як? Ну, тобто це гра м'язами на публіку, щоб показати, що я здатен прийняти єдине справедливе рішення якесь. Як Лукашенко, які цілі Лукашенко преслідує, коли він розміщає на території своєї країни ядерну зброю? Які цілі у Лукашенка? А цей радіє, як мала дитина. Він вважає, що тепер він більш захищений. По дев'ятці жезлів проходять таке передчуття чиєїсь протидії. Він думає, що проти нього налаштований весь світ, що навколо нього одні конкуренти і недоброзичливці. І тепер, маючи ядерну зброю, хоч в невеликих кількостях, так, він як вроді стає в рівень на один щабель з кимось, ну, більш могутнішим за Білорусь. Отак. Наявність ядерки робить його таким, що ніхто не наважиться тепер зачепити. Тобто він таким чином захищає Білорусь. Ну, тобто це думка про те, що на нього хтось, ну, хоче напасти. Ну, але тепер, коли він з ядеркою, коли він на коні, то він добре захищений і ніхто не посміє його зачепити. Оце так. Бо це ж тепер уже ядерна країна Білорусь, то ніхто не нападе, ось ми захищаємося, я задоволений і моїм оцим переживанням, що хтось може напасти на мене, тепер уже прийшов точно кінець, бо я добре захищений. Ну так. Ну, тоді питаємо, а чи буде якось використана ця зброя ядерна, яка буде найближчим часом розміщена на території Білорусі? Чи буде вона якось використана? Ілюзія. Ой, тут так багато балачок. Оці амбіції, інтриги. Все це, знаєте як, крику багато, а толку мало. Тут ще у них таке, знаєте, буде виникати суперечливе питання, а хто і як може цим скористатися? Тут маса розбіжностей з приводу того, хто в разі чого буде приймати остаточне рішення. Бо зброя путінська, але він якби хазяїн, так, але на території іншої країни, там що він там буде предоставляти той Путін, чи ангари картопельні, чи літаки, на яких буде та зброя, чи що він там буде предоставляти Путіну, хто їх знає. Але ж як приймати рішення про використання цієї зброї? Це вони вдвох повинні сідати, чи хтось один буде приймати це рішення? І ось тут будуть розбіжності, такі суперечки, суперечки, чи пу, чи лу. Тому тут є така собі чудова сімка кубків, яка говорить про ілюзію. Тобто та зброя просто буде у картопляного того Лукашенка, але це уявний успіх, це уявне володіння благополуччям чимось, благами якимось. Це також тут, знаєте, як відчуття розочарування від реальності. Тобто, дивіться, так, зброя в мене є, але як вона буде використана і чи вона буде використана? А якщо вона буде використана, то що мені від того буде? Тобто, знаєте, я не бачу, що так, він задоволений, він радіє, але коли, припустімо, в разі чого, то в нього тут повне розочарування від якоїсь реальності. Людина, перебуваючи у скрутному становищі, зробила якийсь такий неправильний вибір. І тепер розуміє, що аж ніяк ну, він не скористається оце своїм вибором. Бо це та реальність, яка буде фатальною. Це буде фатальна помилка. Так. Ну, я так думаю, що розміщення цієї ядерки на території Білорусі – це таке собі якби чергове ІПСО. Це чергові ілюзії, ну, для залякування, скажімо так. Я тут не бачу, щоб ця зброя була використана. А взагалі я вам казала, що ядерного вибуху на території України не буде. І тут нема того вибуху. Тут вони ось возяться, тут вони ось хизуються, тут у Лукашенка взагалі таке щастя повні штани, але ж кажу, це таке, як коли настане час, ну все, зараз от ми зараз будемо щось робити. То я думаю, що Лукашенко тут затремтить, бо буде думати про наслідки. Мабуть, більше, ніж Путін. Ну, то хай їм трясця в печінку тим двом чортам. Не буде ніякого ядерного вибуху, хай собі тішуться. На все добре вам, і я вам дякую за увагу.